Застуд і вірусів. Дуже класний є спосіб, про який я вам розповідала в минулому ефірі. І зараз розповім, як ви і ваші діти будете назавжди захищені від всіх вірусів і застуд. І це природній засіб, який я особисто, моя родина використовуємо вже більше ніж 4,5 роки. Доброго дня, мене звати Оксана, я ароматерапевт зі стажем більше ніж 4 роки, багатодітна матуся і медик, і аромапсихолог, і креативний психолог. І я кожну середу проводжу прямий ефір на такі цікаві теми, де ви можете зразу взяти собі на замітку і використовувати для здоров'я себе і своєї родини. Так ось, я використовую для того, щоб бути здоровим мені і моїй родині, це потрібно, щоб ми були захищені від застуд. І в чому справжня сила ефірних олій? Ефірні олії, справжня сила – це в їх біохімічному складі. Тобто саме те, що дано от Богом природи, створено в самій речовині, в рослині, а ефірна олія – це квінтесенція, це концентрат всього, що є в рослині. Відповідно, якість і сила ефірної олії залежить від того, наскільки вона якісна. Це просто ключовий момент, наскільки навіть запах має значення, скільки сам біохімічний склад. І ось я використовую ефірні олії, які єдині в світі мають стандарт якості CPTG стандарт, це стандарт чистого терапевтичного класу. Тобто це означає, що кожна баночка проходить 54 перевірки на постійність якість, на постійність складу, на якість і немає жодної навіть мікромолекули якоїсь суміші або синтетичної. Це все 100% чисті ефірні олії. Причому постійність складу нам дає таку можливість, щоб ми могли назначити лікувальну дозу. І таким чином ми могли чітко знати, що скільки в одній краплині діючих речовин, відповідно, можна запобігти застуді, або якщо вона вже починається, то лікувальну дозу пить, або профілактичну. Все залежить від обстановки, від віку і від що ми особисто хочемо вилікувати. Так ось, я вам пропоную взяти собі на замітку в домашню аптечку, щоб у вас були ефірні олії найвищої якості від компанії doTERRA. Це компанія перекладається «Дар землі».
І компанія, яка виготовляє, здобуває ефірні олії, не більше проходить, ніж 2 години після збору сировини. Таким чином зберігаються самі оці терапевтичні, самі лікувальні ефірні олії, тому що вони дуже літуча молекула і вони швидко випаровуються. Тому нам дуже важливо, щоб був терапевтичний клас. Тобто оці 2 години дуже важливі, поки терапевтичні ефірні олії вони є в сировині. І компанія doTERRA побудувала більш ніж 50 фабрик по всьому світу, щоб максимально вони були розташовані прямо біля плантації, де здобувається ефір, де здобувається, вирощується сировина, здобувається ця сировина і дуже швидко здобувається з неї ефірна олія. І потім вже самі ефірні олії перевіряють, як я розповідала в попередньому відео. Так ось, вважається, що в традиційній медицині немає засобу від вірусів, від застуд такого ефективного, тому що, я вам розповідала і зараз ще нагадаю, тому що всі синтетичні препарати, вони мають дуже крупну молекулу, яка не може потрапити в клітину. А віруси де локалізуються? Вони локалізуються в самій клітині, в бактерії, паразити, вони всі всередині. Тому у нас є такий класний момент, що ми можемо використовувати ефірні олії. Наприклад, я раджу почати з такого бюджетного варіанту, це дуже класна ефірна олія, дуже зрозуміла. Це ефірна олія гвоздика. Гвоздика клове, да, вона, це латинська її назва. Відповідно, завдяки ефірної олії гвоздики, є ще перелік ефірних олій, які мають оцю сильну противірусну дію, протибактеріальну, протизастудну, протигрибкову і протипаразитарну. До речі, всі ефірні олії мають таку дію, але є ефірні олії, біохімічний склад яких має такий склад, що вони саме більш спеціалізуються на цьому ефекту протизастудному. Тому, щоб ви і ваша родина були здорові, ми використовуємо ефірну олію гвоздики, це може бути орегано, це може бути кориця, гвоздика, а також може бути суміш ефірних олій, така як є суміш на захисті у нас називається, і до її складу входять такі ефірні олії, як гвоздика, кориця, евкаліпт, дикий апельсин і розмарин. Виявляється, що склад цієї суміші був відомий ще в 15 столітті, коли цілі квартали в Європі ходили в інший світ через ну, цю епідемію холери і чуми. І були така шайка крадіїв, яка завдяки цьому, що вони використовували оцю суміш, яку я назвала склад, і вони завдяки цьому не хворіли і дуже швидко збагатіли завдяки цьому складу цих ефірних олій. Вони просто її наносили на себе. Один із них був аптекар, а аптека складалася тільки з ефірних олій і з природних рослинних речовин. І ось, якщо ви будете використовувати для профілактики, це йде одна краплина в день, це можна випити на хлібну крихту, на рослинну олію, або можна на сахарок, на мед, або на капсулу, в пусту капсулу просто трошки капнули рослинної олії, будь-якої харчової, яку ви їсте, і туди одну краплину. Або капнули просто свій улюблений напій. Гвоздика, вона тонізує. Якщо ви, наприклад, не п'єте каву, вам протипоказаний кофеїн, то гвоздика, вона буде дуже класно вас стимулювати, або кориця, або оця суміш з таким ароматом, як східні прянощі, дуже гарно пахне оця суміш на захисті. І це профілактика. Якщо це ваша дитина, то достатньо 1/4 краплини, це на зубочистки ви додаєте, і можна в напій, можна просто теж, якщо вже 6 років і більше, то тоді просто одна краплина для профілактики один раз в 2-3 дні. Якщо це дитина до 4, до 6 років, то тоді можна просто взяти скляна баночка, використовуємо тільки скло, тому що ефірні олії, вони розчиняють пластик, якщо він неякісний. На столову ложку, от оцю берете баночку, туди столову ложку ефірної рослинної олії, і на цю столову ложку десь 10-12 крапель гвоздики можна. І дитину розтирати вранці і ввечері, це для профілактики, стопи, спинку від шиї до копчика, і можна тут ще от шийку, так в передню грудку. Ось, це дуже класно, ваша дитина буде постійно ходити в садочок або в школу і буде завжди здорова, перевірена на своїх дітях. Це дуже круто працює. І, до речі, чому немає засобів, які є насправді противірусними в звичайній аптеці? Тому що там крупна молекула, і вона не може потрапити всередину клітини і достати звідти віруси і бактерії. А ефірна олія має дуже маленьку молекулу, яка легко проходить через всі слої шкіри, заходить безпосередньо в кровоток, лімфоток, в клітину. І звідти, як губкою, як щіточкою, всі віруси, грибки, бактерії виводить дуже швидко. Завдяки цьому ви можете просто за півдня виздоровити, ви або ваша дитина. Це справжня свобода. Ви можете обійтись без антибіотиків, без яких-либо капельниць, уколів, це без всяких гормональних спреїв. Зараз я дивилася, ось назначають засоби від кашлю діткам маленьким до року, і там є гормони. Це взагалі не можна гормони використовувати. Їх зараз додають, тому що гормони дуже швидко діють. Але ж якщо ви не знаєте, немає у вас медичної освіти, ви не знаєте, наскільки гормони це така шкідлива річ. Якщо ми їх використовуємо ззовні, то наш організм перестає виробляти їх самостійно і стає як інвалідом, як, знаєте, як залежним від гормонів, які поступають ззовні. Це дуже опасно, це шкідливо, це неможливо це використовувати. Але ж ви ж розумієте, да, якщо це використовується зараз в аптеці, во всіх фармпромисловості, це значить, це дозволяється, це значить вигідно комусь, ну ви самі розумієте, кому, да? Вигідно, щоб люди були залежні від аптек, від лікарень, від цих постійних здачі аналізів і так далі. Тому ви самі можете обрати, чи будь оце, знаєте, сліпо йти в цю аптеку, це купляти оту всю непонятну, це всі препарати, які навіть не перевіряються навіть. Це хорошо, що якщо вони будуть просто без якісь безвредні. А якщо вони токсичні і не мають таких позитивних якостей, навіщо це купувати? Уже треба, знаєте, як думати в нашому світі, неможливо бути щасливим і здоровим, якщо ми не думаємо, а що до чого призводить, яка причинно-наслідковий зв'язок. І ви вже можете вибрати з цієї драми, з цього постійного, щоб ви переживаєте, щоб ваша дитина там десь якийсь сквознячок, десь от зараз весна, да, тут холодно, тут тепло, і все, ви вже, ой, паніка, все, дитина заболіє, як я піду на роботу, а там робота у вас важлива, там гарно платять, або у вас там свій бізнес. І ви постійно в цьому стресі. А завдяки ефірним оліям, я як багатодітна матуся це підтверджую, і багато моїх знайомих підтверджують. До речі, засновники компанії doTERRA, вони теж глибоко багатодітні, у них четверо і більше дітей, деяких навіть по дев'ятеро, і вже по 10 внуків. І вони кажуть, що завдяки ефірним оліям всі завжди здорові. Так, не без того, що може колись там якась нежить бути, яке десь горло може заболіти, але завдяки ефірним оліям ви швидко, за день, за два, без всяких лікарств, без всяких ліків, без всяких жарознижувачів, у вас легко все спадає, оці всі симптоми. І саме головне, що ви дієте на причину, тобто не маскуються симптоми, а ви дієте на причину, і завдяки цьому ви дуже швидко здорові, ви і ваші діти. Це дуже суперський результат. Про це, звісно, не розповідають по телевізору, реклами про це нема, тому що невигідно, ну, і государству, і фармпромишленості, щоб ми були здорові, і лікарням, тому що тоді вони залишаться без роботи, розумієте? А вам треба думати і вже починати самим шукати ті варіанти, які дійсно працюють. А я вам кажу, що це дійсно працює, і я вам дуже раджу саме ефірними оліями бути захищеним від застуд, вірусів, грибків. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, які які саме вас ефірні олії цікавлять, я вас проконсультую, і які у вас, саме головне, дивіться, чим опасні застуди, не з самої застуди, а тими ускладненнями, які відбуваються. І чому відбуваються ускладнення? Ускладнення, такі як зараз я чую у багатьох діток, чомусь ускладнення йде на вуха. Тобто йде, вуха закладують, дитина перестає чути, болять вушка, навіть там гній скаплюється. Також дуже великі мигдалини, що дитина не може дихати носом. Оце такі причини ускладнення. Ну і також це може на дихальній системі відкладатися. Що таке ускладнення? Ускладнення – це коли ваш організм через багато штучних ліків, які ви закармлюєте себе або свою дитину, він перестає виробляти той власний імунітет. І виходить, він, якби, знаєте, як обезоружений, як ото, знаєте, без захисту. І тому все, що потрапляє в організм, ці всі віруси, бактерії, грибки, вони не просто це застуда, що там у вас тиждень-два це випадаєте з життя, а плюс воно ускладнення. І ускладнення це вже говорить про те, що дуже слаба імунна система. І завдяки ефірним оліям ви можете цю імунну систему підняти. І ваша, знаєте, це імунна система, це як ваша така фортеця, яка вас захищає, так? І вона допомагає в будь-якій ситуації, навіть якщо кругом всі чихають, кашляють. Але якщо у вас оця фортеця міцна, ви будете здорові, будуть ваші здорові діти і так далі. Якщо, наприклад, прихворіли, так, ви відчуваєте, що захворювання починається, тоді ми беремо 2 краплини, 3 рази в день після їжі п'ємо декілька днів. І все, ви будете теж дуже швидко здорові. А якщо це ще кашель, да, наприклад, то тоді ми додаємо ефірні олії, які знімають кашель. Це саме такий головний, це фенхель, він такий солодкий, класний, можна діткам навіть з 3-4 років давати всередину. А ви просто капнули на столову ложечку води, туди капнули одну-дві краплини, випили, потримали в роті, не запиваючи хвилин 20. Все, воно, як знаєте, блокує оцей постійний сухий кашель і починає швидко усю зайву рідину з наших органів дихальної системи виводити, і ви швидко будете здорові, і ви, і ваша дитина. Також від кашлю це у нас іланг-іланг, це у нас майоран, це у нас ладан, дуже класно. Тобто поєднувати, наприклад, з гвоздикою, орегано або суміш онгарту. Це самі такі круті дієві. Також можна і корицю використовувати, також можна імбир використовувати як противірусний засіб.
Перелік дуже великий. Але ви можете почати просто з гвоздики, я вам раджу, просто з гвоздики. Або якщо є така у вас можливість, що зразу починайте з домашньої аптечки, на моєму каналі є відео «Домашня аптечка», де там 10 базових основних ефірних олій, завдяки яким у вас буде з собою завжди швидка медична допомога на всі випадки життя, раптові, там, да? Там десь животик заболів, десь м'язу потягнув, десь голова заболіла, десь високий тиск, десь там кашель, десь молочниця і так далі, десь противірусна, десь не можете заснути, десь перехвилювались. Тобто у вас буде на всі випадки життя домашня аптечка. І я вам допоможу, звертайтесь до мене, пишіть під цим відео, або є мій телефон в описі до цього прямого ефіру, є інформація, тобто я вам надам інформацію, як замовити безпосередньо виробника, як мати оптову знижку. Ви зможете цим користуватися, якщо у вас на це є бажання. І, будь ласка, напишіть під цим відео, про яке вирішення питання ви хотіли б дізнатись. Що саме ви хотіли, щоб я в наступному ефірі записала для вас відповідь на які питання. Ділитесь цим ефіром, тому що це дуже класна інформація. Чим більше ви благом ділитесь з людьми, тим більше блага повертається до вас. Це закон причинно-наслідковий зв'язок. Ну, от, іншими словами, це карма. Да? І ми з вами можемо зараз свідомо створювати гарну карму для себе і гарний подійний ряд, і жити своє життя, знаєте, от, тим життям, яке ви мрієте. Тому що зараз такий час, що ми можемо вже обирати не отой, знаєте, складний шлях і жити в такій драмі постійно, в яких-то постійних захворюваннях, а ми можемо те ж саме життя своє, да, оскільки нам відміряно, да, нашій душі жити в цьому втіленні, ми можемо свідомо регулювати якість цього життя. От на якість життя ми можемо дуже сильно впливати. Тому я вам раджу вже починати звертатися до цих скарбів природи, які у нас є в доступі. Раніше такого не було, зараз є. І можна з цим користуватись. Так що до зустрічі. Була рада вас бачити на своєму ефірі, або ті, хто буде в записі дивитися. Гарного всім дня і всіх благ. Так, як виключить? Як виключить? Угу. Угу. Так. Ага.
Угу. Так. <laughs> Друзі, підкажіть, як виключити відео. <laughs> Не знаю, як вимкнути. А, ось прямий ефір. Так, ось.